Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ж день 13, я покажу, де знаходяться всі 50 зірок із 50 і на яких локаціях. Ну що ж, погнали! Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 10-та, 11-та, 12-та, 13-та, 14-та, 15-та, 16-та, 17-та, 18-та, 19-та, 20-та, 21-та, 22-га, 23-я, 24-та, 25-та, 26-та, 27-ма, 28-ма, 29-та, 30-та, остання зірка. Переходимо на наступну локацію. Там ми знайдемо всі 20 останніх зірок. 31-ша, 32-га, 33-я, 34-та, 35-та, 36-та, 37-ма, 38-ма, 39-та, 40-ва, 41-ша, 42-га, 43-я, 44-та, 45-та, 46-та, 47 і 48 чомусь не записалися на відео, але вони в цьому місці, де я зараз була. 49-та і остання зірка 50-та. Ну от і все, друзі, разом з вами я зібрала 50 зірок із 50. До виходу нових яєць лишилося один день чекати. Ура! Ви подивіться, яке гарне яйце, чи не так? Якщо ви додивилися відео до кінця, ставте червоні сердечки в коментарях. Підписуйтесь та ставте лайк. І всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.